І продовжуємо працювати. Прочитаємо тему уроку «Наука, мистецтво і винахідництво». Урок сто тридцять вісім. Зимові Олімпійські ігри, електричні явища. Прочитаємо лист від Центаврика разом зі мною. Добрий день, друзі! Зима – казковий час для веселих і цікавих ігор. Пограймо разом. Візьмемо участь у зимових Олімпійських іграх зі сніжками, ковзанкою та перегонами на лижах. Бажаю успіху! Візьмемо участь у змаганні «Сніговий бій». Ознайомимося з правилами гри та виконаємо завдання. Вітаємо на першому змаганні зимових Олімпійських ігор «Сніговий бій». Зіграй у сніжки зі сніговичком. Зафарбуй одним кольором кружечки біля відповідей, які вважаєш правильними. Якщо відповідь слушна, то сніжка влучила в сніговичка. Перше. Познач зайвий малюнок. Розглядаємо всі малюнки, обираємо зайвий, теж дію поля. Отже, який з малюнків зайвий?
Середній.
Другий.
Другий, тому що тут позначено речовину, а на решті малюнків позначено дію поля. Отже, ми обираємо середній малюнок. Перша сніжка влучила в сніговика. Обери правильну відповідь. Речовина – це безбарвна, прозора рідина, без смаку та запаху. Те, що дійсно існує у світі, вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Оберіть правильно, на вашу думку, відповідь. Що таке речовина? Що таке речовина? Отже, будь ласка, речовина – це,
Вид матерії, з якого складаються фізичні тіла.
так, це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Правильно, обводимо або зафарбовуємо правильний, правильну слушну думку. І отже, друга сніжка вже також втрапила у сніговика. Продовжуємо грати. Які існують заряджені частинки? Оберіть, будь ласка, з чотирьох варіантів правильний, на вашу думку. Отже, перевіряємо, які ж існують заряджені частинки. Протон – заряджена частинка?
Так.
Так. Нейтрон?
Ні.
Ні. Електрон?
Так.
Так, це негативно заряджена частинка. А іон – це заряджена частинка?
Так.
Так, іон також заряджена частинка. Чудово. Позначимо речовину, з якої виготовлено об'єкти на світлинах. Розглянемо уважно об'єкти, можемо їх назвати. Це баржа, да, бо такий великий вантажний корабель. Це електричний стовп для того, щоб дроти по ньому протягувалися і передавали електричний струм. Ну, а це, як ви бачите, величезні труби, які щось перекачують. З якої ж речовини виготовлені всі ці три об'єкти? Скло, вода, метал, деревина. Будь ласка, ці об'єкти з якої речовини виготовлені?
Вони виготовлені з металу.
Дякую, Микитко, ти абсолютно правий. Всі вони виготовлені з металу. Позначимо правильне твердження. Будь ласка, прочитайте три, визначте правильне, на вашу думку. Отже, перевіряємо. Алінка піднесла руку. Слухаю тебе, Алінко.
Правильне твердження – це провідники речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля.
Да, я з тобою згодна. Провідники – це речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля. Саме вони і є провідниками. Чудово. Ще одна сніжка влучила в сніговика. Добре, завдяки Алінці. В п'ятому завданні потрібно позначити неправильне твердження. Будь ласка, прочитайте всі три, визначте неправильне. Хто бажає прочитати неправильне твердження?
Я.
Будь ласка, Аліночка.
Неправильне твердження – це метал – поганий провідник електричного струму.
Так, дійсно, бо метал дуже добре проводить електричний струм. Що ж, перевіримо себе за презентацією. Увага на екран. Так. Чи правильно ви виконали завдання завдяки Алінці?
Так.
Так, порахуйте, скільки влучань, скільки ви влучили в сніговика разів. Діти, скільки правильних відповідей ви дали, скільки разів ви влучили?
П'ять.
П'ять. А схибили скільки, промахнулися скільки разів?
Один.
Чого один? Ми ж всі завдання виконали правильно. Ну, кожен для себе пише, правильно Діма говорить. Якщо ти один раз помилився, ти пишеш один. Хто помилився, пише Алінка, ось може написати п'ять нуль, тому що вона всі п'ять разів влучила в сніговика, бо дала всі п'ять правильних відповідей. Хто помилився, той пише інше.
Пригадаємо, що нам відомо про Олімпійські ігри і які види спорту входять до них. Будь ласка, що ви пам'ятаєте про Олімпійські ігри? Де вони були започатковані? Давайте пригадаємо. Чого таку назву мають Олімпійські ігри? Діти, в якій країні були започатковані Олімпійські ігри?
У Греції.
Так, Олімпійські ігри започаткували у Греції.
У Греції.
А чому вони мають назву саме Олімпійські?
Мабуть, тому що біля е, цього міста є гора Олімп.
Так, вони були в місті Олімпії поблизу гори Олімп.
Вона Олімп.
Правильно. Що ми ще пам'ятаємо про Олімпійські ігри? Пригадуємо, пригадуємо, ми багато вчили з вами. На честь якого бога проводилися Олімпійські ігри щорічно? Хто пам'ятає цього, ім'я цього бога грецького, давньогрецького? Так, на честь бога Зевса. Правильно, Остапчик, тільки намагаємося давати повну відповідь. А хто пам'ятає, які види спорту входять до Олімпійських ігор? У яких видах спорту змагаються спортсмени на Олімпійських іграх? Ну, давайте декілька. З плавання змагаються?
Так.
Так. Ще з чого?
Так.
З біатлону змагаються? Змагаються. Ще з чого змагаються?
Борьба.
З бігу змагаються, правильно. Зі стрибків змагаються?
Так.
Змагаються.
Так. З боротьби змагаються?
Так.
Боротьба.
Змагаються.
Так.
Змагаються. От декілька видів вже й пригадали. Візьмемо участь у змаганні з фігурного катання і ознайомимося з правилами гри та виконаємо завдання. Будь ласка, читаємо правила гри разом зі мною. Ти майстерно впорався, упоралася з першим завданням зимових Олімпійських ігор. Візьмемося до другого – фігурне катання. Знайди слова, пов'язані з поняттям електричне явище. Закреслені лінією відповідні клітинки, ніби катаючись на ковзанах. Ми можемо так кататися, можемо так кататися. Да? Тобто ми можемо, маємо знайти слова, пов'язані з поняттям електричне явище. На цю роботу у вас є одна хвилинка. Починаємо. Отже, перевіряємо в першому рядку це слово
Провідник.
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 провідник, в другому,
Протон.
в другому протон, в третьому
Йон.
Іон.
йон, добре. А ще є одне слово в третьому рядочку.
Електрон.
Слово в третьому, в третьому.
Електрон.
Яке?
Електрон.
Ще в третьому рядочку є одне слово, давайте його знайдемо.
Електрон. Поле.
Поле, правильно.
Поле.
Так, наступний рядочок.
Заряд.
Заряд слово, чудово. Далі, передостанній.
Струм.
Струм.
Струм, правильно. Ну і в останньому Даринка нам уже декілька разів казала.
Електрон.
Електрон.
Електрон. Ось такі слова. Бачите, як ми чудово покаталися на ковзанах і знайшли всі слова, ковзаючись. Якщо ви ми правильно, ми з вами правильно виконали це завдання, можете потім розфарбувати ковзанець, те, який колір вам подобається. Ну що ж, ми повторили навчальні одинички, повторили все, що ми знаємо з фізики, підготувалися до діагностувальної роботи, і тому я вважаю, що діагностувальну роботу ви напишете правильно і з хорошим результатом. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. На цьому ми завершуємо. Всім дякую тим, хто активно працював.